Покидаємо готель. Понеділок. Починається знову робочий день. Багато стопів. Треба якось виїжджати з Флориди, але як не хочеться вертатися в холодні, холодні штати. Отже, перший стоп, дилерська B M W. Бехачку забираємо в Талахасі. Зупинився так на вулиці. А... Ох йо. Бо дилерська маленька, сюди особливо не заїдеш. В принципі, можна було сюди заїхати, десь тут стати, а потім здати назад. Ну тут мале, мале, мале. Ну, може би вивернув, але не буду. Якщо можна стати на вулицю, а потім так виїхати довкола, довкола і на хайвей. Так, і зараз Мерседесика забираємо. Не пам'ятаю, які там. Але, блін, тут достатньо широко. Ну нічого, став там, став там. Ех, блін, не хочу Флориду покидати. Все таке зелене, наче весною, наче літо прийшло. Ось такого мерседесика прямо із шоуруму забираю. Нема ще нікого робітників, вони з дев'ятої, я приїхав на восьму, але прийшов один з раніше і вияснили, що це моя машинка, яку я доставляю. Апаратик. Заїжджаємо в Тампу. Забрав рамчика, швиденько справився, бо там важко було паркуватися, на вулиці перекривав вулицю, тому не знімав, щоб швидко, і ледве з траком розминувся з іншим. Знайшов кошельок, коли заходив на пікап машинки в офіс, віддав, чувак тільки приїхав і загубив. Зараз їду по Toyota Tacoma, а потім Ford Fusion, по-моєму, і все.
А, приїхав, почитав. Там написано, як запаркуватися і позвонити. І вони приженуть сюди машинку. Я зараз викидую рампу. В принципі, буду їхати на останню загрузочку четверту. Але сьогодні ще М- Мерседеса в Талахасі треба скинути і доїхати до Пенсаколи. Можливо, ще якісь, яка загрузка буде заміна. Ну, теж як буде. Ой, блін. Класна погодка, блін. Я- <laughs> Футболочка. В штанах, правда, бо ранок був холодний, а так супер, супер. Не хочеться звідси їхати. Зовсім. Мені той дядько її вижене сюди. Я постою, а потім поїду он туди і буду перезагружати всі машини. Задня наперед, під неї ту, що забираю, потім біла пікапчик і ззаду Мерседес, бо вона скидається найраніше. Там трачок. А тут така забігаловка. Chinese Kitchen. Замовив, чекаю. Там машинку доставляв. Pekin's Chinese Food. Фастфудик такий прикольний. Можна посидіти там он поїсти. Але я в дорогу, бо нема часу. Сплю сьогодні на такому, а, на такій rest area. Флорида, тепленько. Ну, в принципі, зябко, але спати можна. Зекономлю трошки на готельчику, плюс. А, плюс недалеко від розгрузки зупинився. Приємне дуже місце таке. Можна ходити, гуляти. Е, розгрузив Мерседесика, залишилося три машинки. Скидаю оту завтра ранком і загружаю одну, і їдемо далі на Міссурі. Там уже буде знову холодно, сніжно, слизько. <laughs> Не хочу, але таке життя, така робота.